Він звучить так. Вислухати недільну службу Божу. Недільну. А вже на будни так само. Але вислухати. Не пише, що на колінах, чи сидіти, чи стояти. Не пише. Вислухати. Тобто ви маєте почути службу Божу, чи ви йдете, чи ви їдете, чи ви стоїте. Маєте можливість стояти, стійте. Маєте можливість сісти, сідайте. Маєте можливість уклякнути, уклякайте. Ну не будете ви уклякати в автобусі, як ви їдете, слухаєте собі службу Божу, і тут причастя. Ви не будете уклякати в автобусі, сказавши, що з нею щось недобре з тою людиною. На все є час і місце. Як ви вдома, ви нічого не робите. Є старші люди, які мене дивляться. Пані Марія, щирі вам вітання. Марія, знаєте, котра так, і вона постійно дивиться нас і постійно після служби Божої зразу мені дзвонить. От. Вона вдома сама. Вона собі, вона лежить, вона не може вклікати. Але є люди, які, наприклад, вдома самі і можуть, маєте можливість на, на причастя вклікати. Вклікайте на, на освячення, так, коли прийміть, їжте це моє тіло. Маєте можливість кликнути, вклікайте. Не маєте можливості, не треба. Бог каже вам вислухати службу Божу.